Сучасна молодь переважно мріє про кар'єру бізнесмена, програміста чи інших престижних професій. Навряд чи багато молодих людей прагнуть стати майстрами виготовлення скрипок. Однак герой нашої наступної розповіді мріяв про це з дитинства, адже цим ремеслом понад сто років займалися усі чоловіки в його родині, розповідає Тетяна Ворожко.
These are tools that I inherited from my grandfather.
Деякі інструменти я успадкував від діда, а деякі залишилися ще з майстерні прапрадіда.
Some of them uh, came from my great-great-grandfather's workshop.
Річард Максим походить з родини професійних скрипкових майстрів. І питання, чим займатися у житті, вирішив для себе дуже легко.
And I was always fascinated by my grandfather's work on violins.
Я завжди був зачарований скрипками мого діда. Коли я потрапляв у його майстерню, то завжди думав: я хочу цим займатися.
When I visit his shop, it always seemed like something that, that I wanted to do, but as I got older, it became something that I felt I had to do.
А коли виріс, зрозумів, я повинен цим займатися.
Прапрадід Річарда почав виготовляти скрипки на початку дев'ятнадцятого сторіччя у Пенсильванії. Ще два покоління займалися цією справою. Однак батько Річарда, скрипаль і музичний критик, не був зацікавлений продовжувати традицію, хоча й навчив сина грати на скрипці.
Uh, keeping the tradition alive that my family has started is really an essential thing.
Зберегти традицію, яку започаткувала моя родина, для мене надзвичайно важливо.
Свою першу скрипку Річард виготовив з допомогою професійного майстра у дві тисячі одинадцятому році, негайно після закінчення коледжу.
I spent about seven months working on making the violin, and then I spent about two months varnishing it.
Я робив цю скрипку приблизно сім місяців, ще два місяці я її лакував.
Змайстровану власноруч скрипку Річард приніс у компанію, що спеціалізується на виробництві і продажі смичкових інструментів, і попросився на роботу. Зараз він займається ремонтом скрипок. Згодом Річард сподівається досягти рівня майстерності, який дозволить йому виготовляти інструменти.
Richard knows. Nails to his hair, he knows that he can make violins and he can do as good a job as his predecessors.
Річард знає, що може виготовляти скрипки і робити це на рівні своїх дідусів. Але робити це треба щодня і постійно покращувати і вдосконалювати свою майстерність.
And all he has to do is keep doing it every day, getting better and getting better.
У цій крамниці можна придбати чи взяти на прокат скрипку з різних куточків світу, від заводської до виготовленої вручну. Ціни коливаються від кількасот до шістдесяти тисяч доларів. Компанія має шість скрипкових майстрів, серед яких і сам власник Дельтон Поттер.
The high-end violins were, were servicing people who are professionals that play in orchestras like the National Symphony, you know, Washington Opera House Orchestra, the Kennedy Center.
Дорогі скрипки призначені для професіоналів, які грають на великих сценах, як то Національний симфонічний оркестр, Вашингтонська опера, Центр імені Кеннеді.
Утім, молоді талановиті музиканти так само зацікавлені у високоякісних скрипках. Маріса Мерфі, власниця музичної студії у Вашингтоні, клієнтка Дельтона.
A talented student,
Талановитий, відданий музиці учень буде грати добре на будь-якому інструменті.
sounds good on anything.
Чи хочемо ми допомогти такій дитині мати інструмент кращої якості?
Do we want to help that child and that student uh, by having a great instrument?
Звичайно, що так. Коли музикант виводить чудовий звук, тон і відчуває при цьому вібрацію, він закохується у цей звук.
Yes. Tone and it vibrates and rings, and they feel that. They fall in
Love with their sound.
Річард Максим хоче створювати саме такі інструменти і мріє стати майстром світового класу.
I hope to leave behind a legacy through the violins that I make.
Сподіваюся залишити після себе спадщину через свої скрипки.
І одночасно продовжити пам'ять його пращурів, професійних скрипкових майстрів. Тетяна Ворожко, Голос Америки.